Вихованці відділення велоспорту дитячо-юнацької спортивної школи № 1 Горішніх Плавнів взяли участь у стартах, що відбулися у Знам'янці, де вибороли перші медалі у шосейних стартах. Про досягнення юних велогонщиків далі у сюжеті.
Після виступів на змаганнях у Знам'янці та здобуття тут медалей юні велогонщики ДЮСШ № 1 знову виходять на тренування під керівництвом свого тренера Сергія Долинського. Досягти успіхів дозволила плідна підготовка та нові велосипеди, каже тренер відділення велоспорту ДЮСШ № 1.
На цій гонці ми виступали на нових велосипедах, які нам придбала міська влада, і ми випробували їх якості, швидкісні якості, технічні якості, і вони показали себе дуже добре, що в гонках з роздільного старту, що в груповій гонці. На фінішних прямих, де розганялись хлопці, були швидкості до 60 кілометрів за годину, це у старшої вікової групи. І 45, почти 50 – це юнаки так їхали. Тому ми обкатали свої велосипеди, дуже задоволені всі. Тому дякуємо за наше оновлення нашого велосипедного парку.
На нових велосипедах велогонщики ДЮСШ № 1 здобули медалі на всеукраїнських змаганнях у Знам'янці пам'яті загиблих воїнів Знам'янської міської територіальної громади та тренера-викладача Сергія Кошового. Заїзди зібрали 180 учасників. Серед юнаків Тимофій Роженцев здобув дві срібні медалі у груповій та індивідуальній з роздільним стартом гонках.
Перший день у нас була гонка з роздільним стартом на 10 кілометрів. Я там виборов друге місце, програв Калініченко Євгену 9 секунд. Він теж дуже, дуже добре показує результати. Він на чемпіонатах України навіть попадає у призи, тому він дуже сильний суперник.
У груповій гонці, що відбулася другого дня змагань і склала 21 кілометр, Тимофій Роженцев обрав гарну позицію для старту, каже його тренер Сергій Долинський.
Треба міркувати, що той, хто в роздільному старті добре проїхав, тих треба, як кажуть, на олівець собі в голову записати і чатувати на їхні ривки, на їхні атаки. Тимофій спланував правильно, від Євгена цього свого суперника вирахував. І ну, коли той зробив атаку, той був вже у нього на колесі. І так вони вдвох і почергово Чергувалися на змінах, їхали, їхали, але все одно Тимофій, як кажуть, трошки не розрахував сили, ну, доїхав другим, там треті вже були далеко позаду.
Про свою тактику у груповій гонці розповів Тимофій Роженцев, який суперничав за перше місце з представником Кропивницького.
Я відразу не видавав усі сили. Я сидів, а потім ми з Калініченко Євгеном уїхали на третьому колі. Він зробив атаку, я сів за ним, і ми з ним разом уїхали від групи. А потім він від мене уїхав.
Ще один вихованець відділення велоспорту ДЮСШ номер 1 Данило Ковалевський завершив змагання з бронзовою медаллю, яку виборов в індивідуальній гонці з роздільним стартом серед юніорів та чоловіків.
Які були важкі моменти на цій індивідуальній гонці?
Вітер. Вітер був дуже сильний, здувало, велосипед наклонявся під 45 градусів, прям дуже було жахливо. А так, по вітру було дуже файно їхати. Це мої перші шосейні старти. Я дуже рад, що все так склалося, хоча й якісь здобуття.
Що відчував на гонці? Як себе оцінюєш свій перший старт?
Перший мій старт був не дуже, те, що колеса м'які, треба повільно стартувати. Але я швидко набрав скорость, швидкість і здобув третє місце.
Про особливості виступу Данила Ковалевського розповів його тренер.
У групі чоловіків змагалось 18 кандидатів у майстри спорту та 2 майстри спорту України. Треба зазначити, що наскільки щільні були результати, що він програв секунду всього другому місцю, а виграв одну секунду у четвертого місця. Тобто наскільки хлопці дуже сильні, такий достойний був контингент.
У груповій гонці Данило Ковалевський намагався здобути свою другу медаль, проте фінішувати у трійці найкращих вихованцю Сергія Долинського не вдалося.
Данило Ковалевський зробив тактичну помилку, він після п'ятого кола там пішов у відрив, але суперників не скинув з колеса. І вони з нього з колеса, ну, не розрахував свій ривок, потужно атакував, але суперники його наздогнали, та саме головне, що з-під нього почали атакувати, і в нього він не зачепився за цей відрив. От. Тому, звісно, що результат в груповій гонці у нього десь гірший.
Також у Знам'янці виступали дівчата ДЮСШ номер 1, які увійшли в десятку кращих спортсменок.
У дівчат також було восьмеро кандидаток в майстри спорту, і жінки, і там двоє членів збірної України. Теж серйозний контингент. Ну, В груповій гонці Анастасія Музика шостою була, Вероніка Осипенюк сьомою. Ну, дещо скромніше.
Вихованці відділення велоспорту ДЮСШ № 1 продовжують наполегливо тренуватися, готуються до майбутніх стартів і візьмуть участь у двох велоспортивних заходах, що відбудуться у Горішніх Плавнях. 15 травня заплановано велопробіг до Всесвітнього дня вишиванки, а 1 червня пройдуть заїзди дитячої велогонки до Дня захисту дітей.